Моє Різдво пройшло в сім'ї айтішників, моєї сестри та її хлопця. Це означає, що на Різдво мене очікує багата вечеря. Я, звичайно, півдня не їла, думала, що одразу приїду, там стіл накритий. Але не тут то було. Перш ніж моя сестра зі своїм хлопцем нагодували мене різдвяною вечерею, вони запропонували пройти ряд випробувань. І першим випробуванням був поход в Епіцентр, де вони вибирали фарбу та лампу. Було дуже цікаво. Другим етапом випробування було відвідування рибної крамниці. Там я змогла подивитись, як живуть інші багаті люди, які купують червону рибу та чорну ікру. Мої айтішники купили лише 5 баночок червоної ікри по 200 грам. Третім випробуванням був похід в Сільпо. Це вже був третій магазин. Ну, як то кажуть, хочеш вечерю – терпи. Нарешті ми прийшли додому. Тут нас зустріла наша солодка булочка. Я подивилась ялинку, щоб показати, що мені дуже цікаво. Тут я думала, що зараз буде вже вечеря, але мені дали четверте випробування. Казали, хочеш їсти, йди готуй. І я зі своїми ніжними ручками і з манікюром. Подивіться тільки, як я справляюсь з цією рибою. П'ятим випробуванням було пропилисосити все начисто. Тут боги зійшли з небес і пригостили мене маленьким шматочком хліба з ікоркою, щоб до вечері я не померла. Тут мені показали, як виглядатиме моя майбутня вечеря. І нарешті за мої зусилля і старання я отримала винагороду – смачну різдвяну вечерю. Після вечері я вже, звичайно, була дуже втомлена від випробувань. Попрощалася з нашою хвостатою булочкою, сказала своїм котикам-айтішникам, що наступне свято буде в мене, і пішла. Я була дуже щаслива провести своє Різдво зі своїми близькими та рідними людьми. Адже зараз це велика рідкість. І, на жаль, не кожен має змогу бачити своїх рідних. І, як завжди, хороших людей обійняла, і побачимось в наступній серії.